Всім привіт! Ви на каналі Реальні тачки. Сьогодні в огляді в продажі Opel Vivaro дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель, середня база, щойно пригнаний, розмитнений, сертифікований, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, передня резина майже нова, Continental, кінець двадцять другого року. Ось таке бокове скло, є витяжка. Вартість автомобіля шістнадцять п'ятсот, є задня парковка, круїз-контроль, кондиціонер, багажний відсік, можливо продаж з П Д В, можливе переобладнання в пасажир або вантажний, додатково до-, надам інформацію при потребі. Ось такий стан автомобіля. Opel Vivaro. Стікла всі оригінальні. Шестиступінчата коробка передач. Ось такий автомобіль. Фари рідні. Двигун не митий. Ось таке авто. Якщо сподобалось, переходьте в групу Viber. Дивіться додаткові фото або пишіть, скину більш детально інформацію по автомобілі. Всім гарного дня і до нових зустрічей.